Друзі, вітаю вас на каналі Навколо Світу. Сьогодні ми проведемо огляд на готель Kimeros Park Holiday Village 5 зірок. Погнали! Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель розташований в курортному регіоні Кемер в містечку Гейнюк на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить 6 кілометрів. До аеропорту в Анталії 55 кілометрів. Тож, ходімо подивимося готель Kimeros Park Holiday Village. Він має дуже багато всього цікавого. Зараз все побачимо. Одразу при вході в готель ми можемо бачити ось такі гольфкари. Так як територія готелю велика, після реєстрації гостей на ресепшн їх підвозять на ось таких гольфкарах до номеру разом з валізами. Саме ось так виглядає зона ресепшн, де вас реєструють до номеру. По приїзду гостям одягають одразу браслети і ви зможете користуватися одразу всією інфраструктурою готелю. Одразу в зоні ресепшн ми можемо бачити ось такий невеликий бар, де можна взяти газовані напої, айран, турецьку каву, чай, водичку, солодощі та фрукти. Відкритий цей бар з 9 ранку до 6 вечора. Також тут є ось така вітальна зона, де можна випити келих шампанського або налити собі лимонаду після дороги. А зараз ходімо інспектувати територію. Вона тут дуже зелена, вся в соснах, фруктових деревах, квітах. Територія доглянута та чиста. Площа території тут становить 97 тисяч квадратних метрів. Вона достатньо полога, тому буде дуже зручно сім'ям з дітками з колясками. Номери в готелі розташовані по всій території в окремо стоячих бунгало двох- та трьохповерхових. Є активна та релакс-зони. Номерний фонд готелю налічує 442 номери, які можна розподілити на дві категорії з приставкою Кімерос та Гарден. Номери категорії Кімерос можуть бути розташовані в чотирьох трьохповерхових будинках, які розташовані в релакс-зоні. Тут тихо, спокійно, але вони віддалені від моря. До моря від цих номерів йти приблизно 2-3 хвилинки по красивій території. Саме ось так виглядає ця релакс-зона. Тут є великий відкритий басейн, шезлонги для відпочинку та неймовірний вид на гори. В цій зоні впродовж дня просто грає якась релаксуюча музика. Є також бар, де ви зможете взяти алкогольні, безалкогольні напої, коктейлі, гарячі напої, також включений імпортний алкоголь. Бар працює з 10 ранку до 6 вечора.
Зараз перед нами один з трьохповерхових будиночків, в яких розташовані номери Кімерос. І саме зараз ми подивимося такий номер. Ось так виглядає номер. Його площа 26 квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих та інфант. В номері є два односпальних ліжка та можуть доставити бебі-кот. В номері для гостей безкоштовними будуть халати, капці, чайний набір, сейф та міні-бар, який поповнюється кожного дня софт-напоями. Детальний відеоогляд на всі категорії номерів ви зможете побачити на нашому YouTube-каналі, посилання буде під цим відео. На території готелю є декілька ось таких зон з міні-городами, де вирощують органічні овочі та зелень. Готель працює за системою харчування «Ультра все включено», тобто їжа та напої для гостей тут доступні 24 години на добу. Є основний ресторан, а також 6 ресторанів а-ля карт. Працюють вони тільки вдень, ввечері не працюють. Вони невеличкі, обирати їжу тут можна по меню. Є різні ресторани, рибний, фастфуд, італійський. Зараз ми можемо їх бачити. Всі ці ресторани працюють до 5 вечора, їх можна відвідувати безкоштовно необмежену кількість разів. Біля кожного з ресторанчиків є меню, де ви можете подивитися вибір страв, які можна замовити. Обираєте, яка вам сподобалася, замовляєте та вам її готують особисто для вас з ресторанною подачею. Поруч з ресторанами в центрі всієї інфраструктури розташований ось такий великий бар, працює він 24 години на добу, тут найширший асортимент алкогольних та безалкогольних напоїв, є імпортний алкоголь, можна взяти пиво або газовані напої в пляшках, є також смачні красиві коктейлі, ось тут можете побачити їх види. Поруч з баром є велика відкрита тераса, де можна посидіти та відпочити. Далі по території ми можемо бачити кондитерську, тут ви зможете взяти смачну каву, чай, є бутильований лимонад, газований сік різних смаків, а також солодощі. Працює ця кондитерська з 12 до 24. В відкритому доступі тут ви зможете взяти різний асортимент морозива в пачках, також є морозиво в кульках. Звичайно ж, в кондитерській є різноманітний вибір солодощів та фруктів.
А зараз покажу вам ресторан. Знаходиться він в зоні кондитерської та бара на другому поверсі. В основному ресторані гості снідають, обідають та вечеряють. Дана зйомка проходила під час обіду в травні 2024 року. Хочеться відмітити, що харчування тут якісне, все смачне, вибір страв доволі різноманітний. З такого цікавенького впродовж 3 днів в нас була форель, телятина, червона копчена риба на сніданок, натуральний апельсиновий сік на сніданок, суші, пахлава, персики, смачнюще морозиво, тобто тут ніхто не залишиться голодним. Більш ширший асортимент страв, який був в готелі на сніданок, обід та вечерю, ми покажемо в наступному нашому огляді, посилання на нього буде під цим відео. Основний ресторан тут достатньо великий, ось так він стильно виглядає, є декілька залів, а також відкрита тераса на свіжому повітрі з таким неймовірним виглядом на територію та на море. Перед нами активна зона відпочинку гостей. Тут в денний час, як ми можемо бачити, проводять різноманітні виступи, є акваеробіка, водне поло, тобто тут буде дуже весело. В цій же зоні ми можемо бачити великий відкритий басейн з зонами для відпочинку. Одразу коло цього басейну розташований бар, який працює 24 години на добу, його ми вже дивились. Від басейну є ось такий зручний спуск до пляжу, ходімо ж його подивимось. Пляж тут розділений на дві зони, є окрема зона для тих, хто палить. Тут достатньо довга, широка берегова лінія, вхід в море пісочок впереміжку з галькою. Для більш зручного входу в море, до прикладу, для людей з обмеженими можливостями, є ось такий пандус. Спуститися одразу на глибину та покупатися ви зможете також з ось такого пірсу. Водичка в морі тут чистенька, прозора, має гарний бірюзовий відтінок. Також з пляжу тут відкривається неймовірний вид на гори. На пляжі є також окрема зона, де розташовані кабани, оренда їх оплачується додатково. Максимальна вмістимість в одній кабані 4 дорослих та 2 діток. Є два види послуг. За 60 євро на день ви отримуєте 2 рази фрукти та заповнений міні-бар в кабані. За 100 євро на день додатково також сервіс харчування. Їжу можна буде обрати по QR-коду і вам її принесуть прямо в кабану.
Одразу біля пляжу є ось такий біч-бар, працює він з 10 ранку до 11 вечора, в ньому є водичка, сік, смачне шампанське, біле, червоне та рожеве вино, а також пиво. Також біля пляжу є роздягальні та душ. В зоні між басейном та пляжем є ось таке місце, де ви зможете отримати пляжні рушники по карточкам. Обміняти їх можна кожного дня. А зараз хочу вам показати зону для активного відпочинку саме діток. Звичайно ж, це міні-клуб, де з дітками граються аніматори. Тут ми можемо бачити неглибокий дитячий басейн, також різноманітні майданчики на свіжому повітрі, є різноманітні гойдалки, пісочниця. В міні-клуб приймають діток з 4 до 12 років. Якщо дітки менші, то можна також його відвідувати, але з батьками. В вечірній час на території міні-клубу дітки можуть покататися на ось такій каруселі, це безкоштовно. Також тут є ось такий басейн з двома водними гірками. Щодо розваг ввечері. Кожного дня тут проводяться якісь виступи або на ось цій сцені, або в барі біля пляжу. Під час нашого перебування в готелі в цьому диско-барі біля пляжу було white party, тобто біла вечірка. Всі були одягнені по дрес-коду в білому, були відповідні декорації, виступали артисти, був діджей, жива музика. Все було дуже цікаво, давали коктейлі безкоштовні. До речі, тут же є бар, він працює з 11 вечора до 2 ночі. Чим же ще можна зайнятися в готелі? На території є 3 тенісних корти, ракетки та м'яч можна брати безкоштовно, уроки будуть за додаткову плату. Професійна ракетка коштує 10 євро на годину. Також на території готелю є цікавий гарний спа-центр. Зараз ми в нього заходимо. З лівого боку можемо бачити тренажерну залу, її можна відвідувати безкоштовно. Також в цьому спа-центрі гості зможуть безкоштовно відвідати сауну та хамам, масажі будуть за додаткову оплату. Також варто відмітити, що на території готелю є пральня, нею можна користуватися абсолютно безкоштовно, там є все необхідне, також там же можна й попрасувати речі.
Також на території є ось така цікава гарна зона в соснах, де можна посидіти, відпочити, а також пограти в настольний теніс та великі шахмати. На території готелю є декілька магазинів, де ви зможете купити все необхідне. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами телефонами, які бачите зараз на екрані.